Вечором знову я побігла дівчата, що йому дуже болить голова. Вони сказали, дайте ще нурофену. Ну, я була там сама. Я почала до чоловіка дзвонити, кажу, Роман, кажу, ти розумієш, що давай десь кудись везти, чи давай десь, ну, про нас забули. Нас тут немає, нас немає тут. Він, Таня, нас запевнили всі лікарі, ніякої загрози нема, ждемо до четверга.
Тетяна Скиданчук пригадує останні дні життя свого 10-річного сина Богдана. Хлопчик помер 11 серпня у нейрохірургічному відділенні Центральної міської лікарні Рівного. У медзаклад дитину доставили 7 серпня, після того, як вдома йому на голову впала штанга. У лікарні біля нього також була хрещена мати.
Дитина спала, але прокидалась, говорила зі мною. Вона розуміла, де вона знаходиться, вона розуміла, хто є така я, що з ним сталося. Ну, тобто не було ні втрати свідомості, ні втрати пам'яті, нічого. І я звернула увагу, що він спить, спить, хоче повернутися на бік, він на бік повертається, а ліва рука залишається, на місці. Травматолог передивився, сказав, що це не зв'язано з травмою. Ну, тобто тут ніде немає травм, те, що відмовила ручка і ніжка, це з травмою не зв'язано.
У ніч з 8 на 9 серпня, каже мати, хлопчик продовжував скаржитись на сильний головний біль.
Мабуть, той нурофен не допомагав, я не знаю. Вони спитали, чи є цей дімедрол. Я сказала, що я побіжу, куплю те, що треба. Вони, ми вколимо своє. І буквально вони після цього уколу. Він почав покриватися плямами. Я почала кричати, що це алергія.
Я перечитувала історію хвороби. Вони його, була зупинка дихання, вони його реанімували і почали вести в терміновому випадку в цьому знову на третє вже КТ. І все, блискавично, швидкий набряк цілої правої півкулі, все, треба робити операцію. Ну, ми то там ще трошки і сварилися, на емоціях всі були, але його взяли в операційну, ми написали дозвіл, його взяли в операційну для того, щоб зробити трепанацію черепа, щоб знизити оцей тиск.
Батько Богдана Роман каже, після операції син до тями не прийшов.
Коли пройшла вже операція доба, теж приїхав я в лікарню, зустрілися з Гириком. Він нас вже зранку готовив на донорство дитину віддати. Прямо в лоб мені і дружині заявив, що були такі ситуації, так і так, медсестричка була, дитина помирала 4 роки, вона погодилася. Ой, так, і запропонував нам прямо в лоб на донорство дитину віддати органи.
Заступник головного лікаря з хірургічної роботи Ігор Дундюк каже, у той час особисто на роботі не був, мав відпустку. Персонал лікарні запевняє, робив все за протоколом.
Хлопчику були введені препарати, всі, які були За життєвими показами йому потрібні. Нічого лишнього не робилось. Робилось згідно протоколів надання медичної допомоги. Серед ночі були викликані лікарі, нейрохірург Підлісний, лікарі, завідувачий відділення Тимощук Микола Григорович. Була створена консиліум такий, які були переконані батьки через 2-3 години, що хлопчику потрібна операція. Можливо, це був втрачений час, не можу це сказати, чому це сталося. Буде висновки судово-медичної експертизи, буде створена комісія, і лише тоді зможемо вам сказати. Але ж те, що батьки звинувачують, що були введені препарати, які призвели до анафілактичного шоку чи до будь-якої алергічної реакції, я з цим категорично не згідний.
Після смерті Богдана батьки звернулися за правничою допомогою. 17 серпня звернулись із заявою у поліцію, каже адвокат Юрій Вітошко.
Як пояснили батьки, що з моменту, коли вони привезли дитину в лікарні, впродовж декількох днів взагалі не надавалася ніяка медична допомога, тому це розцінюється як неналежне виконання працівником медичним своїх обов'язків. Все залежатиме від слідства, надіємося, що воно буде об'єктивне.
За фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичним працівником, якщо вони спричинили тяжкі наслідки для неповнолітнього, слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Поліцейські у рамках кримінального провадження проводять усі необхідні слідчі дії та встановлюють обставини події.
Богдана поховали 13 серпня. Причина смерті зазначена у лікарському свідоцтві – перелом кісток черепа та обличчя.
Так, Таня тебе сфотографую. Я думала, що він мене довго буде це все згадувати.
До смерті призвів набряк набухання та компресія головного мозку.
Це теж ось якраз те фото, що ми вибрали на портал.
Дитину.
Бізнес придумував, строїв.
Строїв бізнес, там собі плани на бізнес.
Да.
Давай купимо, поїдемо керхера, буду машини мити тобі. Що ти там платиш гроші на мойках, я тобі буду мити. Ну, така дитина була безподобна.
Я приходжу кожен день сюди. Отак ставлю і стою годину-півтори. Мені так легше. За цей час хто б не виходив би, ніхто нічого взагалі. Ну, як мене тут і немає взагалі.
Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.